О, привіт! Ми тут з вами говорили про те, як допомагати волонтерам. А і частиною цього, дуже важливу частину, є звіти. Це абсолютно нормальне бажання знати і бачити, куди йдуть твої кошти. Тому давайте про це зараз поговоримо більш детально. Якщо ви задонатили, то, звичайно, дуже круто знати, на що саме. Ну, наприклад, на медичне обладнання чи на, на тепловізор. І після цього у вас має бути звіт з чеками і фотографіями. На фотографії бажано, щоб був присутній і волонтер, щоб ви побачили його обличчя разом з тим, що він купив на ваші гроші. А якщо отримувачі допомоги будуть на фотографії, це взагалі супер. Дуже часто це українські військові, і вони не можуть показувати своє обличчя, ну тоді можна закривати їх смайликами. Але принаймні ви будете знати, що ці фотографії не вкрадені з інших зборів або їх не купили на якомусь фотостоці. Так, волонтери мають самі публікувати звіти. Якщо цього немає, ну, це, м'яко кажучи, дивно. Червоний прапор. Ви можете вимагати звітну документацію. Хто, де, коли, скільки і саме чого купували. Мені здається, це все точно має бути зафіксовано. Якщо все-таки обдурили, не залишайте це на совісті шахрая. До того ж, цієї совісті в них просто немає. Одразу звертайтесь до Національної поліції. Для цього вам потрібно буде показати ваше листування, квитанції з банку про переказ коштів тощо. І не забувайте розповідати про це в соціальних мережах. Цього не варто соромитись. Розкажіть, покажіть фотографію цієї людини, нехай про нього чи про неї дізнається якомога більше людей, щоб більше ніхто не потрапив на гачок до цих шахраїв. Тому що люди хочуть донатити на допомогу Збройним силам України, а ці гроші йдуть до кишені до якогось покидька. Ну і тепер з цими знаннями ви можете безпечно допомагати українцям. Бо знання – це наша сила. Бо благодійність – це наша лінія фронту.